О, відкрив дверцята автомобіля, посадив туди громадянина, закрив дверцята автомобіля.
Шановний, ви мене чуєте?
Та що це таке?
Що у нього за баги? Давай зараз в репорт може.
Пускай його від'єднають.
Алло, мене чуть?
Тепер да.
Ау, Андрюха Житомирський, мене чуть? Мене хана лагає, я можу тобі фрап щас показати.
Так, так.
Відкрив дверцята автомобіля, посадив туди громадянина, закрив дверцята автомобіля. Ви маєте право збирати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді. Ви маєте право на адвоката. Якщо у вас немає змоги спитати, він вам буде надано державою. Також ви маєте право на один телефонний дзвінок, який буде тривати не більше, ніж 3 хвилини.
Адвоката, адвоката, адвоката.
Вам зрозуміло.
Ну добре, доїдемо на ГУ, викличемо адвоката та зафіксуємо годину. Вам сказати, за що ви були затримані?
Та я не взяв за непідкорення співробітника правоохоронного органу.
Саме так. Та у вас може бути, ви можете бути під наркотичними засобами, що у вас буде, як ми приймемо, буде проведено обшук.
Петро Молодий, Петро Молодий, чуєш?
Так, відкрив дверцята автомобіля, від сімейної безпеки витягнув звідти громадянина і закрив дверцята автомобіля, тримав руку за собою. Так, взяв ключі у лейтенанта, віддай ТТ.
Ходім, ходім, я адвоката я адвоката.
Визви адвоката.
Добре, добре.
Визвіть адвоката.
Так, зараз визову, так.
Так, зараз дата 05 число 03 місяць 2025 року. Адвокат був визваний в 11 годині 47 хвилині 43 секунді.
Я це знаю.
Він має 5 до 5 хвилин, щоб відповісти, та 10 хвилин, щоб приїхати. У разі, якщо він не відповідає, продовжуємо процесуальні дії без адвоката.
Чуєш, Житомирський?
Що?
Я можу тобі щас фрапс офтопом показати, то що в мене лагало. У мене network trouble і все. Типа я в цьому винуват, що в мене інтернет завис.
Ну це не звільняє від відповідальності.
Я тобі щас тут можу паспорт дати.
Це не звільняє від відповідальності.
Типа, я був згоден, щоб ти мені штраф видав.
О! Все.
Дивіться, я перепрошую, шановний, навіть якщо, давайте не будемо це вважати як на підкору, але якщо ми зараз вас обшукаємо, у вас буде 100% виявлено, ну, шишки.
Наркотичні засоби або алкоголь, або ще щось.
Да.
Або може і зброя даже.
Да. Дозвольте, Житомирський обшукай його, или мені обшукати?
Ну, зброя ліцензія є.
Ну зараз я.
А у вас є підстава на обшук?
Ну, у нас є підозра, що ви під наркотичними засобами. Ви них, ну, я вас брав кайданки, ви не засовувалися в авто чомусь, не знаю взагалі.
Так.
Ви під наркотичними засобами, якимось голос дуже странний.
То мене лагає, ти геній офтопом.
Так визве, ну, от адвокат вийшов на зв'язок. В 11 годині 48 хвилині 06 секунд.
Ну без адвоката ви не маєте права мене обшукувати.
Адвокат відповів 20, в 11 годині 48 хвилині 06 секунд.
Я поняв, адвокат.
До 10 хоче приїхати.
Без адвоката ви не маєте права висунути мені щас ні хера, перевіряти документи ви не маєте права. Без адвоката ви не маєте права мене обшукувати без адвоката.
Шановний, ми знаємо. Ми, шановний, ми знаємо. Адвокат прийняв виклик, скоро буде. А наразі краще вам нічого не казати. Це буде все використано проти вас у суді.
А мені би ніби до тебе.
Втом кажучи, можеш зайти в ДС свій спецзв'язок?
А, що?
Житомирський. Хто б закінчив? Ну, собі дивись, якщо у тебе є докази?
Да.
Ну, дивись, і в мене Fraps, то він є, ну, перше, у мене лагає 10 FPS, у мене і так FPS небагато.
У мене 97.
Друге, ну я розумію, друге, якщо я буду показувати, ну, через демку, у мене буде ще 5 FPS, у мене може крашнути ноутбук просто, ну, краш.
У мене 97. <laughs>
У мене таке було, я якось показував, почав показувати докази, у мене Ukraine GTA вся відкрита, показую докази, показую, і тут такий чорний екран, і вилетіло. Буває таке.
А в мене ні. У мене теж, кстати, може залагати, що я потім просто не можу в Ukraine GTA саму зайти.
Да, ну то таке, ну дивись, ну все нормально. А так, ну що, ми винуваті, що у нього інтернет лагає? Що ми можемо зробити?
Єбать, тепер Віктор Миколайович, він тепер активний, він тепер багато грає.
У нього у нас Мгм. У нього 100% наркота і алкоголь. Ми як прибули, він використовував і наркоту, і алкоголь, як ми прибули.
Да. Так, а він відповів 48, тобто 58, він вже має бути тут, якщо раз його не буде. Сука, їбаний ліщук, я його рот.
Так, я піду, наверное, зустріну його, він скоро десь прибуде в таке время.
Щось я бігати не можу, не знаю чого, щось. Вообще не бігається.
Може, інвентар переповнений.
А, да, може бути. А, ні, нормально, з оружием можу бігати.
Хвороба, значить. Я вже.
Ну, блін. О, адвокат якраз прибув. Це то вовремя вийшов.
А, все, зараз, якщо ми прийдемо з ним в спецзв'язок, мовчи.
Адвокат.
Якщо ми проходимо з ним спецзв'язок. Все, зараз він приїжджає, і ти вирубай мікро. Я говорю. І в ДС теж.
Що кажеш, повтори?
Зараз прибуде адвокат і нічого не говорить.
Макиха 10-20.
Шановні, рацію вимикаємо, ви заважаєте дуже сильно.
Ну, зараз прийдемо все зв'язок, який він забажає. У мене собака бігає по хаті дома.
А мені би як їхати в Київ через Кончу Заспу. Бажаю здоров'я.
Після чого закрив версію та закрив на ключик.
Виключи мікро в ДС. Так, бажаю здоров'я. Громадянина було затримано саме за непідкорення співробітнику правоохоронного органу.
Так, вітаю, шановний громадянин.
Вітаю. Максим Ліщук, можна з вами цей порозмовляти один на один? Офтопом не хочу показати свій фрапс.
Так, ну дивіться, громадянин, ви можете також свій відеодоказ показати. Ну, спочатку ну, коротше, поліцейський хай спочатку
Ну, хай пан поліцейський покаже вам, а потім я вам покажу.
Добре, офтопом який спецзв'язок заходимо?
скаже. Розкажіть по порядку.
Закінчив. Ну, дивіться, ми їздили, громадянин стояв в СТО, ми під'їхали, ми його зупинили саме за ну, їзда без номерних знаків.
Процесуальні дії. Їзда без номерних знаків.
Я просив нього десь три рази надати техпаспорт, він надав, потім я просив паспорт, громадянин просто не реагував на мою вимогу. Також у нас є підозра, що він є під наркотичними засобами.
Так, під наркотичними засобами.
Так, є у нас на це підозра, от громадянин щось трошки.
Да, за це є відповідна кримінальна стаття.
Так, тоді автопом заходимо в процесуальні дії.
Так.
Заходимо до спецзв'язку дачі ВРУ. У вас він є?
Дача
Дача ВРУ у нас немає, якщо що.
має.
Ви маєте перекинути його.
У вас є спецзв'язок дача має?
Немає, немає, кажу, ви маєте перекинути його.
Да, автопом я сиджу патруль 1.
А як ми перекинемо?
Закінчив, авто перекинь.
Дача, дивіться, є Національна поліція міста Харкова, я так розумію, у вас немає дачі ВРУ.
Є, дача ВРУ, є.
Ні, вроді.
А, ну так давайте тут тоді зайдемо тут.
Заходимо, заходимо туди.
Мгм.
Ну, все. Житомирський давай.
Бля, ну може це і правда, може це і правда. Ну, он наркоту принес і алко юзав. Що, зараз він покаже все.
Заходьте на мою демку.
Ну так, він не. Так, він не має.
Все, я не заважаю.
Так. Відеозапис тимчасово припиняється, оскільки я йду показувати відеодоказ бодікамери адвокату.
Так, за це є кримінальна.